На півмільйона гривень наловили раків рибалки на річці Згар поблизу села Багринівці Вінницького району. Двоє громадян з гумового човна за допомогою підсака ловили раків під час діючої заборони на їх вилов. Порушники натягли з води 180 раків вагою майже 5 кілограмів. Збитки нанесені рибному господарству на понад півмільйона гривень. Човен, раки та підсак вилучили працівники поліції. З нами на зв'язку Сергій Данаїле, заступник начальника обласного управління рибоохоронного патруля. Мої вітання.
Здоров'я бажаю.
Яка відповідальність загрожує порушникам у подібних випадках і чи часто фіксують такі факти браконьєрства на Вінниччині?
Не часто, але, на жаль, фіксують. Тут зараз в даному випадку настає кримінальна відповідальність саме за статтею 249, але буде і ще адміністративна і стягнуті збитки, які нанесені в даному випадку рибному господарству.
Які заходи нині вживає рибоохоронний патруль, аби запобігти незаконному вилову раків та риби під час заборонених періодів?
Рибоохоронний патруль завжди вживав і буде вживати заходи, тому що це наша служба. Ми працюємо і ми працюємо заради того, щоб у нас не було браконьєрства. Ми його винищуємо. І інспектори працюють майже 24 на 7, ну, цілодобово, тому що ділки, які хочуть поласувати таким продуктом, вони, ну, не зважають, напевно, на час там, доби і пору року.
Скільки ще, власне, триватиме заборона на вилов раків?
Саме ця друга линька, вона починається з 15 серпня по 30 вересня. Тобто сьогоднішній день включно і буде закінчено друга линька. Далі можна буде займатися виловом раків або однією раколовкою, яка дозволена. А в кількості 30 особин не менше 10 сантиметрів або 3 кілограми.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую.
Нашим глядачам нагадую, Сергій Данаїле, заступник начальника обласного управління рибоохоронного патруля, був з нами на зв'язку.